Поки президент США Дональд Трамп звинувачує Україну у затягуванні війни і небажанні миру, Росія заявляє, що не готова йти на жодні поступки у переговорах. Зокрема, в Кремлі вимагають визнання окупованих територій російськими і виступають проти припинення вогню та розміщення в Україні миротворчих військ. Чи будуть США тиснути на Росію для укладення угоди про мир і які важелі вони для цього мають? Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Вже у вівторок, 12 березня, делегації США та України проведуть зустріч в Ер-Ріяді для обговорення плану завершення війни. При цьому сама країна-агресорка не готова йти на жодні компроміси для встановлення миру. Так, 6 березня Владімір Путін наголосив, що Росія не поступиться у намірі досягти таких умов миру, які забезпечать їй довгострокові гарантії. Він також заявив, що не відмовиться від окупованих територій на майбутніх переговорах. Своєю чергою очільник МЗС Росії Сергій Лавров заявив, що Москва не розглядатиме жодних ініціатив щодо розміщення європейських миротворчих сил в Україні. За його словами, такі дії будуть прирівняні до розгортання сил НАТО, а отже, Росія вважатиме їх прямою участю альянсу у війні. Також у Росії не розглядають будь-які пропозиції тимчасового перемир'я, які можуть дати Україні перепочинок на фронті. Ба більше, за словами посла РФ у Великій Британії Андрія Келіна, Кремль вимагатиме повного виводу українських військових з чотирьох областей України – Херсонської, Луганської, Донецької та Запорізької, які Владімір Путін включив до складу РФ у 2022 році. Реагуючи на заяви росіян, сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що президент США може запровадити нові санкції проти Росії, якщо Владімір Путін відмовиться від переговорів. За його словами, наразі в Кремлі публічно, зухвало і наполегливо відкидають пропозиції Дональда Трампа. Грем зазначив, що сподівається на впровадження економічних санкцій проти банківського та енергетичного секторів Росії, а за необхідності застосування масштабних тарифів проти слабкої економіки РФ, що змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Крім того, на думку ізраїльського журналіста Цві Зільбера, Дональд Трамп може тиснути на росіян, посилюючи підтримку України, зокрема надаючи ЗСУ таку кількість зброї, якої буде достатньо для перемоги, а не 10% від необхідного, як це відбувається зараз. Саме це є головним батогом США у питанні примусу Кремля до миру, пише 24 канал. Зільбер зазначив, що Дональд Трамп імпульсивна людина, тому може ухвалювати кардинально різні рішення у залежності від ситуації. Припинення військової підтримки з боку США може призвести до значного погіршення безпекової ситуації в Україні. Європейські лідери вже роздумують над тим, як компенсувати Києву втрачену американську допомогу, і паралельно готуються до нової хвилі біженців. Втім, наплив українців, ймовірно, чекає на Європу у будь-якому разі, навіть якщо війна закінчиться завтра. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
Якщо адміністрація Дональда Трампа найближчим часом не відновить надання Україні військової допомоги і розвідданих, вже незабаром ЗСУ відчують дефіцит озброєння, а повітряні сили стикнуться з проблемами у збиванні російської балістики. Окупація Росією нових територій і посилення терору цивільного населення невідворотньо спровокує новий відтік громадян за кордон. За даними Політико, у Європі вже почали готуватися до цього сценарію. Зокрема, міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер вважає, що її колегам слід замислитись над механізмом справедливого розподілу біженців з України по всьому ЄС. Вона зазначила, що наразі не очікує нового великого напливу, але міністри повинні обговорити цей сценарій. Водночас посадовиця запевнила, що Німеччина підтримуватиме Україну доти, доки триватиме жахливий напад Путіна. Своєю чергою міністр внутрішніх справ Австрії Герхард Карнер заявив, що його країна вже зробила свій внесок, прийнявши очевидно більше біженців, ніж інші країни. За його словами, тепер Австрія зосереджуватиметься на інтеграції людей, які вже перебувають на її території. Втім, варто зазначити, що навіть якщо війна завершиться завтра, Європі навряд чи вдасться уникнути нової хвилі переселенців. На думку багатьох політичних аналітиків і соціологів, щойно в Україні буде скасовано воєнний стан і відкрито кордони, мільйони чоловіків виїдуть в інші країни для воз'єднання з сім'ями. Крім того, тенденція до виїзду за кордон спостерігається і серед молоді. Причинами для цього є складна економічна ситуація в країні і страх перед новою агресією з боку РФ у майбутньому. Ймовірно, США стануть єдиною країною, з якої українці будуть виїжджати більш масово, але не за своєю волею. За даними Reuters, адміністрація Дональда Трампа планує відкликати тимчасовий статус біженця приблизно у 240 тисяч українців. Це може статися вже у квітні і відкриє можливість для прискореної депортації громадян, які втекли до Америки після початку війни. Аби підштовхнути Володимира Зеленського до якнайшвидшого укладення угоди з Росією, Дональд Трамп тимчасово заблокував надання Україні будь-якої військової допомоги і розвідданих з боку США. На думку військових аналітиків, наслідки цього рішення Україна може відчути вже за лічені тижні. Ба більше, йдеться не лише про зниження боєздатності української армії, а й про смертельну небезпеку для цивільного населення. Обраний Трампом спосіб тиску на Україну є настільки ризикованим, що його назвали непростим і недобросовісним навіть у Конгресі США. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У середу, 5 березня, у США офіційно повідомили про припинення обміну будь-якою розвідувальною інформацією з Україною. За даними New York Times, йдеться не лише про супутникові знімки переміщення російських військ, а й про інформацію щодо пусків ракет та дронів з території Росії та тимчасово окупованих територій. Інформацію підтвердив і кореспондент Economist Олівер Керрол. За його словами, близько 14:00 5 березня США обрізали головне джерело інформації для повітряних тривог. Справа в тому, що українська система оповіщення певною мірою покладається на систему раннього сповіщення з американських супутників.
Саме вона може помічати літак чи запуски ракет з глибокого тилу на території Росії. Також військові експерти зазначають, що без даних американської розвідки Україна не могла б настільки ефективно використовувати далекобійну зброю. Зокрема, йдеться про американські ракетні системи «Хаймарс» чи системи Storm Shadow, що постачає Британія та Франція, пише BBC. Зупинка військової допомоги від США також може значно вплинути і на можливості України відбивати російські ракетні атаки. Зокрема, ракети для ППО «Петріот» можуть закінчитися за лічені тижні чи місяці. А це поки що єдина система, спроможна боротися з російською балістикою. Крім того, США заборонили ділитися з Україною розвідданими, які надходять з Вашингтона, Великій Британії. Зазначається, що Америка буде жорстко контролювати поширення своєї інформації в Україні. Цитуючи свого анонімного співрозмовника, журналіст Олівер Керрол зазначив, що Трамп хотів подяки, але за таких умов її доведеться писати на могилах мертвих українців. Рішення Дональда Трампа викликало обурення навіть у Конгресі США. Член комітету з питань розвідки Палати представників Джим Хаймс закликав Білий дім негайно припинити паузу в допомозі Україні. Конгресмен назвав цей крок недобросовісним і непростимим у відношенні до українців, які воюють і гинуть через путінську агресію. Водночас один з високопоставлених чиновників адміністрації Трампа стверджує, що початковий план полягав у призупиненні обміну військовою та розвідувальною інформацією на тиждень чи два в рамках кампанії тиску на Володимира Зеленського. Аналогічної думки притримується і радник з питань національної безпеки США Майк Волц. За його словами, військова допомога США може відновитися, якщо Україна погодиться взяти участь у дипломатичних зусиллях США. У і без того напруженій ситуації між США, Україною та Росією з'явився новий учасник конфлікту – Китай. Спочатку Пекін блискавично та жорстко відповів на рішення Дональда Трампа щодо збільшення мит на китайський імпорт, а тепер готується до відправки своїх військ на територію України. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Підвищення Америкою мит на товари з Китаю до 20% неабияк розлютило офіційний Пекін. У відповідь він підвищив мита на 10-15% на американські сільськогосподарські товари та ввів обмеження проти 25 компаній США. Крім того, в МЗС Китаю заявили, що якщо війна – це те, чого хоче Америка, то Пекін готовий на тарифну, торгову чи будь-яку іншу війну і готовий воювати до кінця. Також дипломати звинуватили Дональда Трампа в економічному тиску і шантажі, зазначивши, що булінг та погрози на Китай не діють. Втім, економічний бій зі США, здається, не єдина війна, в яку готовий вступити Сі Цзіньпін. За повідомленням Центру національного спротиву, КНР може вести перемовини з Росією щодо своєї участі у бойових діях на тимчасово окупованих територіях України. Зокрема, йдеться про отримання бойового досвіду китайськими солдатами на прикладі того, як це робить Північна Корея. За інформацією джерел, китайські посланці неодноразово були помічені на тимчасово окупованій території.
Одночасно з цим американське інформаційне агентство Associated Press повідомляє, що Китай збільшує свій оборонний бюджет на 7,2% і вже у 2025 році він складатиме 245 мільярдів доларів. Втім, на думку експертів, справжній бюджет китайської оборонки може бути на 40% вищим від заявлених цифр. Цікаво, що про можливість відправки китайських військ в Україну говорили ще у жовтні 2024 року. Тоді військовий експерт Павло Нарожний в інтерв'ю каналу 24 зазначив, що така ймовірність існує, але цей крок є доволі ризикованим для країни, яка досі намагається збалансувати свою позицію і зберегти геополітичний вплив. У якості аргументу аналітик наводив необхідність збереження Китаєм торгових відносин із США та Європою і небажання підпадати під санкції. Тепер же, після фактичного оголошення економічної війни між Вашингтоном і Пекіном, не виключено, що Сі Цзіньпін має інший погляд на участь Китаю у реальній війні на боці Росії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.